Неповнолітній юнак вчинив аварію на Калущині. Д Т П трапилась у селищі Перегінське. шістнадцятирічний підліток без дозволу взяв автівку матері.
Водій не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням, відтак здійснив наїзд на металеву огорожу. У транспортному засобі, крім неповнолітнього керманича, перебувало ще четверо його друзів, також підлітків. Наймолодшому з них чотирнадцять років.
Керманича та пасажирів доставили в лікарню з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості.
У лікарні у всіх учасників Д Т П взято кров на проведення аналізу. Попередньо підлітки були тверезі. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліція Прикарпаття нагадує, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилось шістнадцять років. Однак за вчинення окремих видів злочинів до кримінальної відповідальності притягуються неповнолітні особи у віці від чотирнадцяти до шістнадцяти років. А право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з вісімнадцяти років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.